Далі будемо говорити про події на лінії зіткнення, зокрема про Харківщину. Як змінилася ситуація у місті Куп'янську, яке ворог ще кілька тижнів тому оголосив окупованим? Та чому їхні спроби просуватися провалилися? Про це далі будемо говорити. З нами на зв'язку начальник управління комунікації Угруповання об'єднаних сил, підполковник Віктор Трегубов. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, власне, не так давно ворог активно просувався в напрямку Куп'янська, і ось ці були заяви про нібито захоплення міста. Натомість далі заяв справа не пішла, якось вони це все на гальмах спустили. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на цьому відтинку?
Ну, вони навіть не спустили на гальмах, вони продовжують розповідати, але тим не менш. <laughs> Да, що відбувається? Відбувається наступне. Якщо вони на початку місяця справді мали активні спроби зайти у місто, ну, зайшли в місто, закріпилися у північних районах і навіть намагалися пройти до центру. Але вони на хвилі цього успіху вони подали це своєму керівництву, якщо що вже здійснилося.
Угу.
Наче ми місто вже взяли, тут це суто технічне питання далі. От, і, власне, коли вони пішли далі, вони зустріли ефективний опір, і більш за все ефективний опір у плані дронів, що атакували північну частину міста, а також території безпосередньо за ним.
Угу.
І ці дрони ефективно порушили їхнє сполучення. При цьому піхоті вдалося зупинити їх в самому місті. І вийшла трішки патова ситуація для них самих, бо ті піхотинці, що вже безпосередньо зайшли в місто і розсередилися у північних районах, вони втратили можливість поповнення і вони втратили навіть логістичні можливості. Тобто будь-яка логістична операція, що стосувалася міста, для них стала дуже складною. У нас, в принципі, були ті ж проблеми, але у нас, бо з логістикою було помітно краще, і це почало працювати на руку українців. Тому десь у десятих числах листопада, коли вони вже начебто оголосили про все, там оточення, велика перемога російських військ, насправді якраз ситуація потихесеньку, на дуже тонкій кризі насправді все було, але переламувалась у бік українців саме за рахунок того, що більш ефективно було встановлено
Так.
Угу.
ураження БПЛА, і за рахунок того, що більш ефективно відрізати ворога від постачання у безпосередньому місті.
Угу.
Це не означає, що їх там вдалося моментально вибити, ну, зрозуміло, бо коли ти штурмуєш
Угу. Угу.
позиції в самому місті, і коли при цьому ще дуже активно працюють ворожі дрони безпосередньо по тобі, це теж проблема. Але їхня кількість почала зменшуватися. Ось, десь до двох разів вона зменшилася безпосередньо за кілька тижнів листопаду. Там їх на момент, коли у них там був пік активності, їх там було понад 100, зараз їх менше 50 і менше.
Угу. Угу.
Скільки точно сказати не можу, тиждень тому було 40 по активних позивних перевіряли.
А чи є
Коли
Так.
розвідка мені скаже, що наступне, тоді буду знати, скільки точно залишилось.
Зрозуміло, дякую за ці цифри. А чи зараз є розуміння, тобто вони намагаються як перегрупуватися, вони продовжують штовхати своїх солдатів на м'ясні штурми, чи змінюється якось тактика? Їм же все одно треба якось звітувати там.
Ну,
Ви захопили ще в 10-х числах, а виявляється, ви нічого не захопили.
15-го була смішна ситуація, коли вони з дронів почали скидати на ті позиції, де вони ще були, вони почали скидати прапори, щоб ті цими прапорами махали. Звісно, почали перелітати українські дрони, от, бо ну, дякуємо, що ціль підсвітили. Але їм просто дуже важливо було показати, що ось присутність в місті є, що Путін майже не збрехав.
Угу.
От, але ну, зараз що їм залишається? У них є кілька варіантів сподівань. У них є або сподівання на те, що будуть великі тумани, от там, не знаю, зовсім рівня молоко, і вони зможуть поновити логістику, або вони зараз активно тиснуть не в самому місті, а по околицях міста.
Угу. Угу.
Там з боку Кіндрашівки намагаються тиснути знов-таки з східного боку, витісняти українські війська зі східного берега Осколу, намагаються наступати в бік Куп'янського-Вузлового.
Угу. Угу.
Ну, це окрема тема, це там ще окремо була заява про 15 батальйонів,
Угу. Ось.
Так.
оточених в Куп'янську-Вузловому. Ну, тут ситуація наступна. По-перше, до Куп'янська-Вузлового вони навіть не дійшли. А по-друге, ну, не те, що там оточити когось, вони, ну, якого не змогли просто приперти. А по-друге, ну, Куп'янськ-Вузловий, ну, будемо чесні, це 4 квадратних кілометри. Де ви там, да, навіть технічно, навіть в районі Куп'янська-Вузлового теоретично розмістити 15 батальйонів, ну, це якась неевклідова геометрія, якщо чесно. Тому, ну,
Пане Вікторе, але ж тут питання Куп'янськ-Вузловий ще з логістикою, тому що там такі основні мережі, якими користується Росія для того, щоб, по-перше, і живу силу перекидати, ну і озброєння, що найважливіше. Наскільки нам вдалося це перебити, ось це постачання боєприпасів і взагалом логістику росіян на цьому напрямку?
Ну, логістика росіян на цьому напрямку доволі ефективно порушена. І це насправді найкращі новини з тих, що могли звідти бути, бо, будемо чесні, по-перше, в них є перевага в живій силі, в артилерії, в боєприпасах, а по-друге, ну, людей вони зовсім не шкодують. Тому якби це не вдалося, там би було значно складніше.
Угу.
Оце, на щастя, частково вдалося і доволі ефективно.
Угу.
Далі давайте поговоримо про ще одну гарячу точку на мапі Харківської області, це прикордоння. І от, за словами військових, якраз на Вовчанському напрямку ворог використовує тактику випаленої землі. Зокрема, вони з артилерії знищують буквально північну частину міста. Таким чином вони намагаються підготувати плацдарм для штурму, стримати українські сили. Чи вони просто не можуть нічого зробити, не можуть просуватися, вони такі просто закидаємо це все мінами чи гранатами.
Ну, здебільшого, насправді, не кидаємо це навіть фабами. Це швидше, ефективніше. Але ситуація наступна.
Угу.
Треба пам'ятати, що під Вовчанськом вони ж реально вже роками стоять.
Так.
Місто невеличке, бойові дії там йдуть роками, і коли росіяни не можуть десь просуватися роками, вони просто починають місто рівняти.
Угу.
Будемо, ну, можна згадати, що повністю зникли з лиця землі фактично такі населені пункти, як Волноваха та Авдіївка. В Авдіївці там, здається, самі росіяни робили репортаж, що там живе аж одна мешканка.
Угу.
І те підозрюю, що ту мешканку вони звідкись привезли.
Угу.
Тому, ну, ситуація наступна із Вовчанськом. З Вовчанськом це ще дуже полегшує ситуацію для них те, що він безпосередньо розташований чи не в пішій доступності від російського кордону. Тому вони так, що можуть, то і роблять. Вони сприймають його як один великий український опорник.
Угу.
І як один великий український опорник, вони його просто рівняють. І треба зрозуміти, що якщо вони на це дати такий довгий період часу, а це мова вже йде про що вони по ньому працюють роками буквально, ну, від міста мало що залишиться, на жаль, та тим більше місто невеличке.
Угу.
Звичайно, ми останні от кілька днів протягом ефіру говоримо і про так звані мирні домовленості, мирні плани, про які сьогодні йде мова. І, звичайно, важлива думка військових, тому що саме про території, про те, яка кількість військових має бути, там, де в Сполучених Штатах вирішили, що можуть вирішувати. Але тут важливо зрозуміти, що військові на передовій кажуть про так звані домовленості і про ось ці 19 пунктів мирного плану.
Вже 19?
Да, вже зменшили їх.
Було 26, 28.
Було 28, потім 26, тепер 19.
Так.
Це вже вони змінюються кожен день.
Я вас розумію, знаєте, часу на передовій точно немає, коли стежити за тим, хто там що вирішує.
Слідкувати, так.
Та.
Ну, дивіться, всім насправді все одно, бо всіх цікавить ситуація безпосередньо перед собою на землі. Перемовини у нас, нагадаю, йдуть з 2014 року.
Угу.
Так.
Були різні умови різних перемовин, були перші мінські, другі мінські, були довга низка мирних планів. Якби на це все звертали увагу, голова б боліла. А треба, щоб голова не боліла і всі були здоровенькі. Тому звертають увагу на більш практичні речі.
Угу.
Бо завтра воно там знизиться до не знаю, якої кількості пунктів, може бути 13, може бути 12, і смислове наповнення також може змінитися.
Угу.
Коротше, цей прибор для вимірювання правильну цифру не покаже. Тому треба просто дивитись на те, що є на практиці, а не те, що пропонується десь там і ще абсолютно далеко від імплементації.
Ну, але на практиці росіяни не зменшують, вони підвищують інтенсивність, вони перегруповуються. Якось видно, що вони готові до перемовин, чи ні?
Та ні, абсолютно.
Ну, от.
Ну, і було б дивно, якби це було видно безпосередньо на полі бою. Ну, у будь-якому випадку росіяни би не стали знижувати ефективність, навпаки, можливо, вони до якихось перемовин могли би трішки її наростити.
Тиснути. Угу.
Але теж вже мова про те не йде, бо куди нарощувати, вони і так кидаються, що є.
Все, що є.
Слухайте, але росіяни не втрачають своїх союзників, тому що каби, ракети, дрони, там же є дрони вже помічені з китайського виробництва, іранського виробництва, ось те, що з останнього прилітало. Там не стає його менше, все-таки є підтримка. Що ви бачите, можливо, якісь новинки так звані з того, що прилітає, з'являються в окупантів?
Ну, дивіться, іранське виробництво вони все локалізували, тому навіть якщо там вони якось розругаються з Іраном, не факт, що ми це помітимо.
Угу.
Угу.
А китайське виробництво, ну, будемо чесні, вони його просто купують. От, окремі комплектуючі з Китаю купують усі, і ми не виключення, тому теж навряд чи це помітимо. Так, щоб Китай, не знаю, наклав ембарго на постачання, там, не знаю, техніки подвійного призначення до Росії, ну, це було б вже навіть не, це була б вже навіть не просто припинення підтримки, це була б якась визначна дискримінація, але якби Китай насправді так хотів припинити цю війну, мені здається, у Китаю були б зовсім інші шляхи її припинити хоч наступного дня.
Угу.
Але от настільки бажання втручатися і допомагати нам у Китаю явно немає, тому так.
Дуже дякуємо вам за аналітику. Спасибі. З нами на зв'язку був начальник управління комунікацій Угруповання об'єднаних сил, підполковник Віктор Трегубов.
Дякуємо.